На вході до одного з полтавських кінотеатрів працівник перевіряє у відвідувачів сертифікати про вакцинацію від коронавірусу.
Провіряє Q R-код відвідувачів за допомогою сканера додатку «Дія». Гість повинен його показати, ми скануємо. Якщо все добре, ми пропускаємо цю людину на територію кінотеатру. Можна документ у вигляді міжнародного сертифікату, який видає сімейний лікар, також показати, або довідку про одужання, чи негативний П Л Р-тест.
При вході мене запитали сертифікат, я його, звісно ж, показав, тому що в мене є сертифікат, в мене є повна вакцинація від ковіду.
Таке нововведення почало діяти від шостого грудня. Воно стосується закладів культури, харчування, спортзалів тощо. Ці установи можуть працювати за умови, якщо у всіх працівників та відвідувачів буде один документ на вибір – сертифікат або свідоцтво про вакцинацію від коронавірусу, негативний П Л Р-тест або ж довідка про одужання від ковід дев'ятнадцять. Це передбачено змінами до постанови Кабміну і стосується жовтої, помаранчевої та червоної карантинних зон.
Будь-який з цих документів дозволяє нашому гостю відпочивати в наших закладах. В нашому випадку це перевіряє бариста при замовленні і допомагає йому адміністратор.
Я підтримую це рішення. По-перше, тому що я перехворіла і я вакцинувалася двома вакцинами. Тобто в мене є сертифікат вже давно. І я взагалі не бачу проблеми його показати. Тобто це займає пару секунд. Вот. І мені подобається тим, що менше буде людей в закладах знаходитися, менше можливість захворіти не тільки ковідом, а й іншими якимись вірусами.
За недотримання нових обмежень власників закладів можуть штрафувати від тридцяти чотирьох тисяч гривень, каже Станіслав Руденко.
Суб'єкт господарювання, якщо до нього приходять люди, наприклад, це заклад громадського харчування, за допомогою застосунку «Дія» може перевірити дію цього ковід-сертифіката, чи він чинний, за допомогою зчитування ку ар коду.
Змінили і правила проїзду у внутрішньообласному та міському транспорті.
Дозволено перевозити кількість сидячих місць і половину кількості сидя-, стоячих місць. Тобто, якщо розглядати новий тролейбус «Богдан», то це шістдесят дев'ять чоловік. тридцять чотири сидячих і тридцять п'ять стоячих вміщує. Автобуси у нас є автомани і Богдани від тридцяти двох до тридцяти шести чоловік.
Если не хотят э, увеличить количество транспорта, значит, хотя бы так людям. На, на работу же надо добираться. Если места сидячие заняты, то мне приходится брать такси. А у меня минимальная заработная плата. Я каждый день не наезжусь на такси.
Змінили і термін дії сертифікатів про вакцинацію, каже Віктор Лисак.
Жовтий сертифікат, він мав бути чинний сто двадцять днів. Сьогодні цей термін скоротився до тридцяти днів. Ви вважаєтесь невакцинованим, якщо ви не зробили друге щеплення. Що ще є важливо, що ті, які отримали дві вакцини, сертифікат ковід дійсний триста шістдесят п'ять днів. Якщо людина перехворіла, то вона має отримати ковід-сертифікат на сто п'ять днів.
Такі зміни до постанови Кабміну внесли двадцять четвертого листопада цього року. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.